Вітаю! Ви дивитесь телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Базарний день". Цього разу ми вирушили на один із луцьких ринків у пошуках лохини та персиків. Ідемо шукати. Одразу зайшовши на ринок, бачимо, тут є лохина. Спробуємо запитати, скільки зараз вона коштує. Добрий день. Скажіть, а в яку ціну лохина?
Це не моя.
Ага, це вашої колеги. Немає продавця лохини, але бачимо, що лохина написано на ціннику вартує 55 гривень. Як я розумію, це за ось такий контейнер цієї ягоди. В яку ціну, скажіть?
60-70.
Купують?
Купують.
Це добре. Це свої вже персики?
Це мої власні. Але ми не місцеві.
А звідки?
Ми з Чернівців.
Ага, а чому сюди приїжджаєте?
Ну, свій час жила в цьому місті.
Ага, зрозуміло. А як давно взагалі от вирощуєте? 10 років вже, так? Зрозуміло. А як ціна от змінилася, зокрема, за 10 років на ті самі персики?
Ціна різна кожен рік.
Зараз дорожче?
Дорожче цей рік. Тому що затрати набагато більші, долар набагато дорожче, всі хімікати долар.
Добрий день. Скажіть, це у вас лохина? Це ваша лохина. Розкажіть, скільки коштує лохина? Скільки коштує лохина?
Лохина 100 гривень.
Це за ось цю баночку? Чи за скільки?
За літр. Більша баночка, більша.
А ось така баночка скільки обійдеться?
Ось така 25.
25 гривень, так? Персики у вас по скільки?
Домашні 70.
А я не думаю.
70-60.
70-60, так?
Да.
Це з власного городу?
Мам, дивись, які персики гарні.
Угу. Волинь? З Волині? Чи звідкись приїхали?
Рівненщина.
З Рівненщини, так? А чому до Луцька їздите?
Тому що тут поруч.
Вам ближче, так?
Район. Млинівський район, тут 30 кілометрів.
Зрозуміло. Як взагалі купують?
Так. Так.
Менше, ніж, наприклад, минулого року?
Менше. Менше.
Насправді, хоч і літній сезон у розпалі, лохини і персиків не так і багато на ринку. Ще в одному місці бачимо, що є лохина, і тут вона вартує 65 гривень за ось такий лоточок. Також тут є і персики. Бачимо, що ціна за кілограм вартує 120 гривень. Скільки коштує лохина?
100 гривень
100 гривень. Це за літру?
за кілограм.
За кілограм літра, зрозуміло. А звідки лохина?
Любешівський район.
Угу. Зараз ціна на лохину вже помітно впала. От, на вашу думку, з чим це пов'язано? Більше стало?
Перенасичення ринку.
Як ви думаєте, це кінцева така низька ціна, чи вона може ще падати?
Ну, це залежить, як вам сказати, від нас. Не скажу я вам, це залежить, звісно, від насичення ринку. Його і багато є, дуже посадили, людям збуту немає. І все. Якщо був би збут, то було б набагато краще. А так нема збуту, люди шукають вихід, де можна реалізувати. От всі їдуть по ринках, де може хто купити.
Зрозуміло. А взагалі купують?
Купають. Чим дешевше, чим краще для людей, а для нас знов теж хуже. Нам же теж, щоб трохи доріжче було, роботи багато, а
Скажіть, а от в такий лоточок скільки лохини плюс-мінус? От.
пів кілограма наважують.
А по скільки лохина?
50.
Це півлітри.
Пів кілограма, не пів літра, пів кілограма.
Скажіть про вашу лохину, по скільки?
Лохина по 55.
Це за пів кілограма.
Пів кілограма, да.
А звідки ваша лохина?
З Рудників.
Обережно. Рудники.
Рудники, Маневицький район. По 30 гривень малина. Так, одним стаканчик. По 70 літрів.
Скажіть, купують лохину? От як?
Беруть зараз лучше, краще, як чорницю. Чорника вже проходить, а лохина тільки почалась.
А, зокрема, оце зараз лохина ж дешевше стала вартувати, ніж буквально там ще кілька тижнів тому.
Масово почалася, вже почалась це. Ну, вже вона дешевша є. Зараз, як вона буде проходити, буде знов дорогшати.
Ви давно лохину вирощуєте?
То вирощують їх знайомі з Рудників, а я тільки продаю.
Ага, зрозуміло. А давно вони займаються?
Ну, років 3,
А продаєте ви?
років 2.
І взагалі, от як змінюються, скажімо так, смаки покупців, чи купують там десь більше, десь менше? От що?
Ну, в середньому однаково беруть.
Завжди беруть, бо хочуть.
Да, аби солодка була, шукають солодшу.
Зрозуміло, у вас солодко.
Да.
Однозначно.
Да. Ну, з відра попробуй, є ця солодша, є ця чуть кисліша.
Ага, вона ще й різна, так?
Різних сортів.
А в чому різниця між сортами, зокрема?
Є дрібніша, є більша, є солодша, є кисліша.
Розкажіть про ваші персики.
Мої персики такі добрі, як я, може, ще й добріші.
А звідки вони?
Да, нема часу давати.
Два слова.
Персики наші закарпатські і є персики з Іспанії.
А які звідки?
А я їх тако взяв, от закарпатські трошки, іспанські, чомусь іспанські в ціні закарпатських, не знаю.
Це 80 гривень за кілограм, що за закарпатські, що за іспанські? Ага. А скажіть, а в чому різниця між круглими персиками і ось такими? Багато бачимо.
Це інжирний персик.
Він дорожчий?
Набагато. 90 гривень.
Небагато.
А то він набагато дорожчий, але ми його продаємо нормально, щоб людей не обідати.
Ось тут бачимо теж великий вибір персиків на будь-який смак. Можемо припустити, що це також привозні персики, зокрема, звичайний персик 100 гривень за кілограм, а якщо, як тут написано, хочете дуже солодкий, то інжирний персик, він привезений, бачимо, з Іспанії і вартує 120 гривень за кілограм. Що ж, бачимо, на луцькому ринку є вдосталь і лохини, і персиків. Ціна на лохину стартує від 50 гривень за пів кілограма і, відповідно, 100 гривень вже за кілограм. Бачили, що найдорожче за пів кілограма лохини просять 65 гривень. А ось щодо персиків, то вони на ринку є різні. Є і домашні з власних садів, є і привезені із Закарпаття або ж з Іспанії. Щодо ціни на персики домашні, то їх ціна починається від 60 гривень за кілограм і сягає до 80-85 гривень. До речі, персики, які привезені із Закарпаття чи то Іспанії, також діляться на два види. Є звичайний персик, а є інжирний персик. І як пишуть місцеві продавці, що хочете дуже солодкого персику, то потрібно брати інжирний. Він, до речі, вартує 100-120 гривень за кілограм. Ви дивились програму «Базарний день» на телеканалі «Конкурент ТВ». З вами була я, Катерина Возняк. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться наші оперативні новини у YouTube-каналі та не пропускайте головного. На все добре і побачимось!